Усім привіт! Мене звати Ірина Акімова, і я радо вітаю вас на курсі «Мистецтво». Ще один цікавий музичний жанр – рапсодія – сьогодні має шанс стати вашим улюбленим. Почнемо урок нелогічно, догори дригом. Найвідомішу рапсодію сучасності створив музичний гурт Queen у 1975 році, через багато тисяч років після того, як у давній Греції з'явилося це поняття. Наше завдання сьогодні – прослідкувати шлях змін, яких зазнав жанр рапсодії. Уперед! Слово «рапсодія» має тисячолітню історію. У добу давньої Греції існувала цікава професія мандрівного музиканта. Цих людей називали рапсодами. Давньогрецький термін «рапсод» буквально означає «той, хто складає пісню». Першим рапсодом вважається легендарний давньогрецький поет Гомер, автор Іліади та Одіссеї, двох славетних грецьких епічних поем, що започаткували європейську літературу. Його поеми називали рапсодіями, які він, а за ним і інші співаки, виконували, акомпонуючи собі на кіфарі або лірі. Рапсодії Гомера були настільки популярними, що давні греки навіть винайшли власний спосіб ворожіння – рапсодомантію. Це ворожіння на віршах Іліади, причому віщу силу мав лише перший вірш, що потрапляв на очі ворожбиту. Пройшли тисячі років, і у 19 столітті вже композитори, а не поети, звернулися до рапсодії, розуміючи цей твір як такий, що близький до епічної пісні чи балади, у якій оспівувалася любов до батьківщини.
Сучасна рапсодія зберегла певні риси цього жанру, але водночас набула нових. Цей твір, як правило, створюється в довільній формі, є подібним до фантазії чи імпровізації. Часто композитори під час написання рапсодії звертаються до народних та національних мотивів. Різноманітні та яскраві образи і сцени народного життя втілено в рапсодіях угорського композитора Ференца Ліста. Саме з іменем цього композитора пов'язують формування рапсодії як інструментального музичного жанру. Рапсодії Ліста – віртуозні фортепіанні фантазії на теми народної музики угорців і ромів. У них ми можемо почути звуки святкувань із запальними танцями, а ще уявити співця, який неквапливо розповідає історію свого краю. Фантазія та майстерність німецького композитора Йоганнеса Брамса змогла вийти за рамки фортепіанного твору. Він створив Alto Rhapsody – альтову рапсодію на вірші Гете для контральто низького жіночого голосу, чоловічого хору та оркестру. Цей твір – подарунок на весілля для дочки Роберта та Клари Шуманів – Джулії. Подейкують, що композитор мав почуття до цієї дівчини, попри те, що її серце було віддане іншому. Саме тому цей твір – романтична присвята коханню, якому не судилося стати реальністю.
Американський композитор Джордж Гершвін переосмислив жанр рапсодії, додавши до нього трішки джазу. Rhapsody in Blue написано для фортепіано з оркестром та вперше виконано у 1924 році в Нью-Йорку. Гершвін у той час експериментував над створенням нового музичного стилю, що поєднує джаз і класичну музику. Rhapsody in Blue стала візитівкою Джорджа Гершвіна. Нині її успішно виконують музиканти як академічного, так і джазового напрямків. Українська композиторка Леся Дичко також працювала у жанрі рапсодії. У 1964 році було створено «Думку» – рапсодію для колоратурного сопрано, найвищого жіночого голосу та чоловічого хору з оркестром. «Думку» написано на текст Тараса Шевченка, який розповідає нам про долю України через особисті трагедії героїв. Отож підсумуємо. Рапсодія – це музичний жанр, що створюється в довільній формі, є подібним до фантазії чи імпровізації. Часто композитори або композиторки під час написання рапсодії звертаються до народних мотивів. Рапсодія як жанр музичного мистецтва пройшла довгий шлях. Від давньої Греції до наших днів у рапсодіях композитори та композиторки втілювали свої мрії, почуття, переживання.
Є рапсодії суто інструментальні, створені лише для фортепіано, а є й такі, що призначені для великого оркестру. Також композитори або композиторки писали свої рапсодії для солістів, хору та оркестру. А ще можна заспівати рапсодію у складі рок-гурту. Цей жанр надає можливості для реалізації фантазії митця. Саме тому кожен інший твір не схожий на попередній. Бажаю вам, щоб кожен день вашого життя був схожий на найпрекраснішу рапсодію – поетичну та різноманітну. До зустрічі!